Викладачі, вам вітання е, з міста Героя Харкова Незламного. Е, Дійсно, е, дуже у нас там така складна ситуація, але ну що робити, так чи інакше, Харків українське місто. От, в мене до вас буде таке запитання, трошки, може, незвичайне. Скажіть, будь ласка, скільки мені років?
п'ятдесят п'ять.
вісімнадцять.
Я до того, що е, насправді, щоб воно все добре вийшло, ми всі повинні бути налаштовані так, е, побути трошки дітьми, але не впадати в дитинство, але так, щоб креативність, креатив е, фактично перемагав в нашій ситуації. Тому я вам роздам такі стікери, які можна потім наклеїти. Там, де дитина мене зобразила, ну трошки молодше, чим я зараз є. Але мені дуже подобається, я хочу таким бути насправді. От так. От. У нас тема універсальні можливості графічної графіки. Ну, насправді це одна із моїх улюблених тем, тому що я сам художник, я працюю і в графічній техніці, техніці те ж саме. Я вам зараз трошки це покажу, але спочатку я вам ще хочу роздати стікери, щоб ви потім або на свою роботу, або на е, вже закінчену роботу, щоб ви е, наклеїли, наскільки вам е, сподобалось те, що ми сьогодні з вами робили. Так. Ага. І дійсно для вас це не новина, що графіка має будь-яку, будь-якому, будь-яку тему можна в графіці виконати. Так? От, тому, якщо це натюрморт, дійсно можна його декоративно робити, якщо це портрет, те ж саме. Але я зупинився на архітектурі чому? Тому що мені дуже хотілося, у мене сама педагогічна ідея пов'язана з елементами арт-терапії в вихованні, ну, в дитячому вихованні. І тому для мене дуже важливо, щоб не було таких кліше. Знаєте, арт-терапевт іноді каже, що ось вам мандала, все, ми її розмальовуємо, все. Або там по номерах ми розмальовуємо якусь картинку. Мені здається, що це дійсно комусь це Дійсно потрібно, але е, я вважаю, що е, лікування творчістю, воно трошки ширше виглядає насправді, тому що якщо людина або дитина, що теж людина, так, зацікавлена, то дійсно тоді можна сподіватися на те, що буде якісь певні результати будуть, якщо є цікава тема, якщо є якась цікава техніка і тому подібне. Тому е, сьогодні я зупинився на архітектурі, але це буде не просто архітектура, це у нас буде з вами спільна робота. Кожен з вами, з вас окремо буде малювати якісь будиночки, і потім ми зробимо на цьому великому листочку, ми зробимо містом нашої мрії. Це вже не моя буде мрія, не ваша мрія, а місто такої загальної мрії. Тому що я зробив? Я зробив так, що ви можете вибрати якісь кліше, ну це абрис будиночка якогось, так? Ви можете на нього подивитися і уявити собі, або це палітра, або це музичний інструмент, або це якась рослинка, або це як, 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 якась, якась квіточка там і так далі. Але якщо ви хочете, наприклад, свою якусь форму взяти, у мене є листочки, ви можете намалювати свою форму, але ми будемо переважно працювати в, не просто в графічних техніках, а будемо робити якісь фактури, будемо робити для того, щоб... Ну, я цю роботу зараз повішу, я вам покажу, як мої діти малювали, як я сам. От. Я багато подорожую, тому тут багато, ну ви знаєте, що тут, наприклад, переважно тоновий малюнок, так? Вибачте. От. Тут і контур використований, тон використований теж. Тут змішана техніка, і я теж вам пропоную, щоб ви тут бачите теж воно чорно-біле. Ну, все це графічні техніки, але вони трошечки відрізняються одна від одної, звичайно. От, але з дітьми ми робимо теж таке не дуже, е, як би вам сказати, традиційне. От, подивіться, будь ласка, як діти використовують ці фактури. Е, будь-яка тема може бути, звичайно, ми натюрморти так робимо, і е, архітектура в тому ж числі, коли використовуємо дійсно, іноді додаємо туди колір, додаємо. От, бачите, навіть така, ми їздили на пленер у Чернігів, і от така в результаті картинка, яка не просто з натури змальована, а вже така творча переробка, скажімо так. Це наш Харків.
Це наш Харків з пташиного польоту дитина намалювала. Це наш вокзал, це Київ. Ну, ви зрозуміли, що чим, чим ця техніка буде така не, не зовсім звичайна, тим вона буде і цікавіша насправді. От. І зараз вам покажу трошечки варіанти, коли, коли діти малювали. Дійсно, мені ця тема самому дуже така близька. От бачите, вони теж малювали місто мрії, у кожного мрія була зовсім така своя, незвичайна. Так, це можна вимикати вже. І тут кілька буде прикладів ще, щоб ви могли, ну, фактично цим користуватися. Як можна заповнювати простір, як можна якісь елементи використовувати. Ви можете от ці лекала додавати туди віконця, додавати двері, можете фактично або цим користуватися, або щось використовувати дійсно, що вам більше подобається. От те теж місто мрії, бачите. Отут взагалі, чому я вам дав ще простий олівець м'який, що ви можете тоном теж працювати. Ви можете робити фактуру, а можете одночасно і додавати розтяжку тона робити. От, тому зараз я ці зразки якісь там е, сюди за, за, закріплю. А ви, будь ласка, вибирайте або от такі вже заготовки, або якщо вам більше подобається, підійдіть, будь ласка. Ну, ви знаєте, що в графіці теж можна використовувати колір, але колір, він вже обмежена така палітра, не дуже яскрава палітра. Хоча і акварель, наприклад, теж ми, оце у вас будиночок. Ви, так, так, це ж місто мрії, тому будиночок він незвичайний. І так може бути, так. Які там будуть віконця, які там будуть, от бачите, тут як дерево воно зроблено, тут як церква воно зроблено. Є приклади, хтось з нього просто фонтанчик зробить, хтось квіточки зробить. От, це може бути. Ви можете вибрати кілька, можете кілька вибрати. Ну, прямо тут ви малюєте, так, прямо тут. А якщо хочете, якщо вам не подобається на колір, можете на білому взяти. Подобається, так? Так, ви зрозуміли, що ви можете там використовувати і білий маркер можете використовувати, чорний, ну, може вам окремо пробу, ну, попробувати, яка там товщина, щоб ви вже добре розуміли. І фактично ви використовуєте будь-які фактури.
Ну, фактично, я думаю, що всім зрозуміло, що можете будь-яку фактуру використовувати, будь-яку товщину можете використовувати, будь-яку фактуру можете використовувати.
У нас вже вийшло з тобою. А, ми робимо один. Да, може взагалі все робимо.
Якщо ви хочете, отут можна це робити, щоб воно більш геометричне було, наприклад, можна так. Мож-, можете відразу, е, ну, трошечки олівцем, а потім, щоб ви встигли доробити. Тому що нам же важливо, щоб ми встигли це зробити. Ось я вам забув дати від Незламного Харкова, теж вам буде такий маленький подаруночок. Харків, Україна — це єдине. Так, добре, добре. Будь ласочка. О, дуже добре. Біленький листочок. Так, це, так, точно, будь ласка. Так, віконце будь-якого розміру, будь-якої форми, звичайно, може бути. Якщо це дах, звичайно, він то теж може бути і е, з е, цеглини може бути, може бути металевий, може бути дерев'яний, е, будь- будь-який може бути.
Може комусь таку картиночку поруч покласти, якщо комусь потрібно. Не потрібно?
Можна?
Будь ласочка.
Дякую.
Ну, фактично, як можна заповнювати простір? І таким чином можна, і таким чином можна. Оце, ну, це ксерокопія вже, а тут навіть оце зроблено простим олівцем. Але виглядає, коли друк вже зроблений. Вам не потрібно? Будь ласка. Дуже добре, дуже добре, дуже, дуже. От, а саму композицію, звичайно, ми будемо з вами складати разом, щоб все, всіх все влаштовувало. Скажіть, будь ласка, кому треба щось допомогти, щось порадити, може бути, може бути. От дивіться, ось ця мені теж дуже подобається, хоча це інша тема, це на народні свята ми робили з дітьми, але теж фактично ми використовували, тільки фактури використовували. І дійсно воно виглядає, вже не треба не, не розфарбовувати, нічого додавати не треба. Але можна і чорне використовувати більш потужно, щоб воно виглядало, дивіться, будь ласка, щоб воно виглядало темним силуетом. Ви теж можете щось зафарбовувати повністю, якісь детальки можете повністю зафарбовувати. Так, дуже файно, дуже файно. А ви можете, щоб просто більше брати товщину, воно скоріше буде у вас заповнюватися, скоріше буде. Так, добре. Людина теж може бути. Справжній будинок мрій. Ми навіть робили так, що, ну, можна і зараз зробити, щоб віконце відкривалося. Такі теж.
Я вже замалювати по другому будинку.
Скажіть, будь ласка, в сорок ми почнемо, так?
Так, на сорок починали. Було за двадцять, так.
сорок, так?
Угу.
Угу.
Ми вже клеїмо?
Єдине, що прошу вас трошечки, трошечки поспішати, щоб ми встигнули там наклеїти. Ви просто прикладаєте, ви просто прикладаєте, а як тільки всі все, все вже дороблять, ми...
А композицію, а композицію? Може щось намалювати, якісь пагони?
Е, ні, ні, тут просто якщо всі встигнуть зробити, ми все заповнимо. А, а якщо треба буде, ми пагорби трошки пізніше домалюємо. Це можна вже забрати, так?
Щоб рано ми не були. Зараз я ще
Будь ласка, кому треба щось порадити, допомогти, когось щось не виходить або щось. Так, дуже добре. Це можна вже забрати, так?
Ні, це разом.
А, <laughs> добре. Добре.
Скільки ще часу?
Часу вже мало.
Скільки в нас часу, розкажи?
Так, у нас ще фактично п'ять хвилин.
Ви продовжите до п'ять по.
А?
От п'ять по і щоб ви закінчили. Ще п'ять хвилин у нас.
Ага. Так.
Давайте вже будемо виставляти. Давайте. Треба вже клеїти, так? Ну, давайте.
Ну, наклеїти можна вже і розкладемо.
Клеїти не будемо.
Да.
Можна щось таке трошки більше за розміром, тому що дрібненьке наше.
Все, народ, давайте вже.
Ну,
Все, ще.
О, дуже добре. Візьміть, будь ласка, ще щось.
Що? Так може часу немає?
<laughs>
А, ні, ще тут мої тут чекайте, ці ось. Хочеться, хочеться, щоб воно вже.
Ми так викладемо просто. Ні, ми, ми зараз разом подивимося, як це краще зробити. А, можна або прямо туди наклеїти. Так. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця ідея взагалі? Чи дійсно вам цікаво було?
Да.
Да.
Іди, Христина, що хочеш. Тобі понравилось. Що тут треба якось розставити красиво, що у нас тут
Так, можна всім разом всі долучитися.
Будемо клеїти?
Якщо у когось є якісь побажання, можемо. Це
Будемо клеїти їх? Клеїти чи ні?
можна.
Що зараз? Якийсь смайлик, давайте сюди приклеїмо все. Куда? Летающие рыбы сюда. Куда она летает? Куда? Мы не летаем. Оно у нас будет летать все время. Так ну тут я уже приклеила туда.
Це тако разом, ну, вам.
Все, да, да, да. Налетает.
Так, воно може одно на одне трошки находити може.
Конечно. Не, не надо.
Може, якусь панораму їх так наклеїти, щоб
Що?
Добре? Вам подобається?
Все, супер. Красота, все, йдемо.
Все, без проблем.
Ви нам встаємо. Беремо.
Дякуємо.
Так, якщо можна, будь ласка, поруч зі мною станьте. Молодці. Поруч зі мною станьте, будь ласка.
О!
А ви чого? Так.